Пропоную прокачати інтуїцію та відчути, яка карта з трьох, перша, друга чи третя, приховує чуттєву емоційну жінку, яка вміє кохати. Її сила в її емоційності. І разом з тим в цьому ж її слабкість. На емоціях вона здатна робити необдумані вчинки, про які потім шкодує. Умовно її називають прекрасною коханкою, люблячою мамою, але ця мама знає, як дати дитині емоції, але може забути нагодувати дитину, наприклад. Тобто вона йде за своїми почуттями. І часто ці почуття заводять її в халепу. Спробуємо вгадати. Перша, друга, третя. Третя. Ні. Друга. Ні. Королева кубків. Здогадались?